Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі за допомогою учнівських квитків батьків школярів сповіщають про прихід і вихід дітей зі школи через Viber і Telegram. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. Які функції має учнівський квиток та скільки вже школярів його отримали? І гість нашої студії сьогодні – спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні радіослухачі, ви можете долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 13 03, а також відправляйте свої повідомлення на наш Viber за цим же телефоном. Пане Артем, а ось розкажіть, на сьогодні скільки вже школярів мають такий учнівський квиток?
Розпочалася ця програма як «Безпечна школа» ще з 2017 року. Але у 2020 році, у 1 вересня, ми розпочали розповсюджувати цю програму як великий освітній простір міста Дніпра. І він заключав переробку учнівських квитків, які були до цього. Тобто ми знаємо, що були паперові учнівські квитки, були щось виписане в адміністрації школи на бумажці, якась печать, щось незрозуміло, яке, в принципі, можна було користуватися будь-якому учню, будь-якій людині, тобто можна було підроблювати ці документи. Зараз це велика пластикова карточка, де є багатофункціональні можливості. По-перше, це безкоштовний проїзд в електротранспорті та знижка 25% у маршрутках та автобусах нашого міста. По-друге, це прохід в школу, тобто в школах, в яких встановлені турнікети, дитина, коли приходить, вона прислоняє свою картку до турнікету, і після того батькам приходить смс-повідомлення про те, що ваша дитина прийшла до школи. Тобто ми тут можемо розуміти, що безпека насамперед в наш час це дуже важливо.
А чи плануєте ви у всіх школах міста ось такі провадити проект?
Зараз у нас 78 шкіл за цим проектом, у нас у місті 157 шкіл, тобто ми бачимо, що вже половина є, але є плани, що до 2024 року ми зробимо таку систему турнікетну у кожному закладі, і кожен заклад буде мати таку систему. Стосовно того, скільки карток видано. Видано на даний час 42 тисячі учнівських квитків, тобто у нас 102 тисячі учнів у школах, видано 42 тисячі. Можемо сказати, що це багато або мало? Не можемо нічого сказати, це середина. Чому так довго? Тому що У нас дуже багато дітей, дуже багато батьків, і батьки, коли заповнюють анкету, не завжди якісно, не завжди добрі фото дають, наприклад, дітей. То треба перетелефонувати, щоб змінили цю фотографію. Деякі батьки відмовляються від документів, які потрібні для цього учнівського квитка, можемо розказати чуть пізніше. А ще є проблеми з поліграфічною компанією, з нашим підрядником, коли дуже великий обсяг учнівських квитків, і там же ж не просто учнівський квиток.
Тобто не встигають його виготовляти.
Не встигаю друкувати, і через це є такі труднощі. Але батьки, які не отримали ще, їх 3000 батьків, учнів, які не отримали ще з вересня по листопад місяць учнівські квитки, зараз ми робимо цю ситуацію, ми їх віддали на друк, там були деякі проблеми, там не було в базі єдиній адреси, які вони вказали у анкетах. Гадаємо, що вже до 1 квітня ці учнівські квитки, тобто, будуть у батьків.
Так, а ось розкажіть, яку саме інформацію повинні батьки ось надавати, як ось ця процедура отримання цього квитка?
По-перше, треба зареєструватися на сайті, або якщо немає можливості зробити це онлайн, можна зробити це через паперову анкету. Як? Ми заходимо на сайт dniprosmart.dp.ua, там треба заповнити дані, обов'язкові це прізвище, ім'я по батькові, де вона навчається, дитина, плюс документ, який посвідчує особу батьків. Тобто треба заповнити анкету батьків, треба заповнити анкету дитини. Для чого документ? Для того, щоб ми розуміли, що ми передаємо інформацію про відвідування учня, про його успішність і так далі, дійсно тій людині, яка має на це право. Тобто рідство між дитиною та батьками нам потрібно за цим слідкувати. По-друге, коли заповнили анкету, то треба її підписати електронним цифровим підписом. Багато з людей не знає, як це зробити, але це дуже просто робиться через Приват24, заходимо в мої сертифікати, завантажити сертифікат, там треба просто виграти логін та пароль, який, в принципі, вигадується, коли реєструється у будь-яку соціальну мережу, і після того вам вигружається електронний підпис. Потім треба підписати, просто написати ще раз логін і пароль у цій системі на сайті, і все. Якщо немає можливості зробити це онлайн, можна зробити це у паперовому вигляді. Анкета є у PDF-варіанті у кожного класного керівника та директора школи, а також можна звернутися до адміністрації, щоб вам роздрукували і видали цей паперову анкету. Потім ви здаєте у заклад, і заклад вже направляє до нас, ми верифікуємо анкети і після того відправляємо у друк.
Ви сказали, не всі ось батьки погоджуються надавати такі дані. Ось чому, як вони це пояснюють?
Так. Даже дуже-дуже багато таких батьків, але ми переконуємо їх. Вони бояться, що їх дані кудись зникнуть, вони бояться давати свої паспортні дані. Але можемо сказати, що ми не просимо паспорт обов'язково, ми просимо будь-який документ, який посвідчує особу. Тобто це може бути водійські права, це може бути посвідчення воєнне, це може бути Також паспорт, не обов'язково нам всі сторінки паспорту. Можна просто першу сторінку паспорту, щоб ми усвідомили, що це дійсно та людина і так далі. Коли ми приходимо на нову пошту, нас також перед посилкою просять дані, просять паспорт, посвідчення. Ми даємо, і нічого тут страшного нема.
Так, і ми маємо ось повідомлення, яке надійшло на наш Viber. Вас запитують, пане Артеме, ось анкету здали на учнівський ще в жовтні, і досі немає ось готового документу, і дитина платить за проїзд зараз ось двічі на день повністю, бо немає учнівського квитка, а за старий учнівський ось кондуктори його не приймають, не хочуть приймати.
Тут я можу посперечатися, можемо проїхатися з вами, подивимося, як хто не бере. Але якщо такі, можливо, є маршрутчики та трамваї, де за старими зразками учнівського квитка не дають пільговий проїзд, то треба звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради, та можна звертатися на гарячу лінію безпечної школи, та можна писати нам у соціальні мережі Департаменту гуманітарної політики. Обов'язково нам потрібно знати номер маршруту, і ми будемо наказувати цю людину, яка не провозила безкоштовно. Якщо у вас немає учнівського квитка зараз, то ви можете звернутися в адміністрацію школи, вам видадуть тимчасовий учнівський квиток з печаткою, і ви вже потім зможете їздити безкоштовно в електротранспорті.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, які функції має учнівський квиток для школярів Дніпра. Гість нашої студії – спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої питання на наш Viber. А ось зараз пропоную послухати матір учня середньої школи номер 24 Марію Куровську, як вона оцінює впровадження учнівського квитка в Дніпрі.
Ми отримали, мабуть, одні з перших, оскільки як тільки з'явилися електронні форми, то я одразу її заповнила. Потім через декілька тижнів зі мною зв'язався кур'єр, спитали, куди і коли зручніше доставити, то ж ми отримали. Дитина, звісно, зраділа, оскільки яскрава упаковка. Дитина отримала свій, можна сказати, один із перших документів, який вона може носити з собою, оскільки свідоцтво про народження дитина з собою не носить, а з цим вона залюбки користується міським транспортом, як одна із переваг, це дуже суттєво. Також ми з нетерпінням чекаємо, коли ж буде запроваджені інші електронні послуги, як то щоденник, розклад електронний. І ще, що нам подобається, це дизайн. Він для дітей, які одного віку з моїм сином, він майже не ламається, він не мокне, тож він таскає його і в карманах, і по всякому, і користуємось із задоволенням.
Тож ось це була матір учня одного з шкіл Дніпра. Пане Артеме, а ось розкажіть, чим старий ось зразок учнівського квитка відрізняється від нового?
По-перше, старий учнівський квиток, він був розроблений не дуже якісно, не дуже красиво, не дуже креативно і так далі. А коли дитина приходить до школи, то йому дають учнівський квиток. Раніше давали учнівський квиток, просто зробили фотографію в першому класі, і ця дитина з цією фотографією ходила до 11 класу. Зараз це відрізняються учнівські квитки, по-перше, класами з 1 по 4 клас, з 5 по 9 і з 10 по 12 клас. Тобто ми можемо розуміти, що коли дитина приходить з 4 клас закінчує, переходить у 5 клас, то батьки перереєстровуються в системі, додають нову фотографію і їм друкуються вже нові учнівські квитки безкоштовно за міський бюджет. Коли дитина закінчує 9 клас, якщо вона буде йти до 10-го, то також перероблюється учнівський квиток, і дитина може отримати новий учнівський квиток з новим фото. Також на учнівському квитку є номер учнівського, з 12 цифр він є, плюс є QR-код для заходу у свій кабінет, особистий кабінет, де будуть оцінки, де будуть завдання, такий, можна сказати, а-ля Zoom, який буде розроблятися. Тобто не будуть у Google класах сидіти, а будуть на сайті DniproSmart DPUA сидіти і якщо дистанційне навчання, то там займатися, там отримувати домашні завдання. І хочемо ми перейти з бумажних щоденників, хочемо перейти ми з бумажних журналів, щоб дитина в 21 столітті, вона у телефонах. Дитині потрібно завантажити приложення і отримувати там, наприклад, якісь задачі від вчителя, бути з ним на онлайн-зв'язку. А коли немає такого, то дітям не цікаво вчитися, тобто їм треба йти у шаг з дітьми. Тобто, да.
А ось розкажіть, які зараз пільги діють в громадському транспорті ось з учнівським квитком?
Пільги у громадському транспорті, по-перше, у електротранспорті це трамвай, метро та тролейбус, знижка 100%, тобто безкоштовний проїзд. А в маршрутках, автобусах та нашому міському транспорті такому 25% знижки. Тобто можемо розуміти, що ми перше місто в Україні, яке взагалі має 100% безкоштовний проїзд в електротранспорті міст. Ми можемо побачити на Львів, ми можемо побачити Харків, ми можемо ще побачити міста, де є 25% знижки, є 50% знижки. У нашому місті ми зробили так, що є 100% знижка, тобто безкоштовно діти їздять в електротранспорті.
А з якогось періоду діє ця знижка?
Вона діє вже рік.
Вирішено це було на сесії Дніпровської міської ради. І можу сказати, що у нас у місті 102 тисячі учнів, а всього у нас у місті мільйон людей. А це дуже вагоме таке рішення для міста зробити такий внесок, тому що і ці учнівські квитки були розроблені для того, щоб ми розуміли, скільки дітей їздить безкоштовно, щоб покривати кошти, які витрачаються на електротранспорт, щоб електротранспорт був прибутковим, а не неприбутковим транспортом в нашому місті.
А це воно діє з початку ось учнівського року і до закінчення, чи коли саме це?
А діє воно з 1 вересня по 1 вересня. Тобто канікули, будні дні, вихідні дні працюють безкоштовно, тобто круглий рік.
В будні дні обмеження ось такого немає.
Да, обмежень немає.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, які функції має учнівський квиток для школярів Дніпра. І гість нашої студії – спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Пане Артем, а що ось робити, якщо дитина отримала вже квиток, але його загубила? Чи можна ось зробити інший квиток, чи безкоштовно це буде ось?
Я хочу сказати, що діти не тільки їх гублять, то собаки погризли, то ще щось буває, то затопили його. Але всі учнівські квитки будуть перероблюватися, тобто робитися додаткові. Тобто, якщо дитина загубила учнівський квиток, то потрібно зателефонувати на гарячу лінію безпечної школи, оформити заявку, і новий учнівський квиток буде зроблений. Але хочемо повідомити, що не треба губити учнівські квитки, і це дуже погано, якщо так буде, тому що ми не розуміємо, який відсоток нам потрібно додати до закупівлі, щоб ми видавали учнівські квитки. Зараз, яка пройшла закупівля від Прозоро, то ми розуміємо, що там є квота людей, але якщо ми будемо переробляти учнівські квитки ще додатково, то іншим дітям не вистачить. Треба робити ще закупівлі. І хочемо зауважити, що це бюджетні кошти, це треба економити бюджет нашого міста і не губити учнівські квитки. Але якщо хтось загубив учнівський квиток, а хтось його потім знайшов, то просимо звертатися у соціальні мережі департаменту, ми одразу віддамо цій дитині учнівський.
Так, зрозуміло. А взагалі, можливо, у вас є інформація, чи часто ось доводиться ще раз зробити ось повторно дітям квитки?
Ну, з того числа 42 тисячі учнів, які видали учнівські, то загубили тьфу-тьфу-тьфу 40 чоловік. Тобто не тисячі, не 2 тисячі, поки що 40. Можемо сказати, що надіятися, що так і буде продовжуватися, але краще взагалі їх не губити.
Так, а ще хотіла вас запитати ось про ось цю нову функцію, коли батьків сповіщають ось через месенджери Viber, Telegram.
Угу.
Взагалі, як батьки оцінюють таку функцію? Чи задоволені вони?
Ну, коли дитина, наприклад,
Як діти реагують на те, що ось батькам надсилають, коли вони виходять?
коли дитина приходить до закладу, то вона розуміє, що за нею тепер слідкують. О, я тепер прийду не на перший, тобто думають, я піду і вийду в 8:00 і прийду на другий урок. Але все, тепер слідкують батьки за цим. Батькам, звичайно, це зручно, тому що вони знають, коли дитина прийшла до школи, вони знають, коли дитина покинула школу. Але для дітей трошки незручно, вони вже придумали лайфхаки, як робити цю систему не так. Вони фотографують картку іншої дитини, а потім прислоняють QR-кодом до зчитувача, і тобто їх батькам не приходить смс-сповіщення, але ми працюємо над цією системою, QR-код ми зробимо так, що на фотографії не буде працювати, і будуть смс-повідомлення далі. Але хочемо сказати, що це дуже добре, тому що коли дитина приходить до закладу, адміністрація за неї відповідає за життя дитини. Коли тобто дитина вийде, смс-повідомлення батькам прийде про те, що дитина пішла зі школи, і адміністрація вже відповідати юридично за неї не буде, а батьки повинні розуміти, що дитина йде до школи, і вони повинні забезпечити безпеку доходу додому. І плюс діти не будуть обманювати батьків, коли, наприклад, у нього 7 уроків, він збіжав з 5-го року, пішов ще погуляти 2 уроки, а потім якісь нещасні випадки, то провалився під льод, то ще щось случилося. Для дітей це не дуже зручно, але вони звикнуть.
Тобто, щоб вийти з школи, потрібно обов'язково пройти ось через турнікет.
Да. Через турнікети хочемо сказати, що турнікетна система ще заохочує це відеокамери, які знаходяться у коридорах школи, також на вході в школу. Для чого потрібні відеокамери? По-перше, для того, що зараз робляться в школах санузли, їдальні, спортивні зали. І якщо порча імущества, так можна сказати, була незрозуміло, хто це зробив, то зараз зрозуміло, хто там потикав ручкою, хто там обмалював щось, і дитина буде та батьки нести відповідальність за це. І також є сигналізація аварійна, тобто на запах диму зразу сповіщає служби, які повинні приїхати. Також у адміністратора, в кожній школі є адміністратор на ставку 1,5, та у них є червона кнопка. Тобто, якщо якась негаразд в школі, то вони можуть натиснути, їм приїде там поліції або пожежної допомоги.
А в скількох ось школах сповіщають батьків? Про...
Сповіщають батьків у 78 школах, де є турнікетна система.
Тобто, де...
Інші батьки можуть користуватися розкладом завдань, які є зараз у Viber та Telegram-боті, а також можуть отримувати якісь сповіщення від класного керівника. Тобто от такі можливості зараз працюють.
Тобто, якщо отримувати квиток, ось учнівські батьки дають свій номер з телефону, щоб був в базі.
Так, у анкеті є графа, де треба заповнити номер телефону, на який бажано, щоб приходило смс-повідомлення.
А ось можете перелічити ось всі функції, які має ось учнівський квиток?
По-перше, функції їх не так багато ще. Це безкоштовний проїзд в електротранспорті та знижка 25% в маршрутках. По-друге, це смс-сповіщення батьків про присутність дитини та коли вона покидає заклад. Третя функція – це вже розклад занять, які можуть отримувати батьки та можуть отримувати діти в соціальній мережі Viber або Telegram. Четверта функція – це тим, чим харчуються діти сьогодні, тобто меню у закладах освіти. Тобто батьки можуть зрівнювати, те дитина їла чи не те дитина їла сьогодні. І в майбутньому це буде журнал класний, де, наприклад, раз в місяць є така практика у вчителів виписувати оцінки додому дітям, батькам, тобто. І що діти з ними роблять? Діти їх рвуть, діти їх гублять, діти їх виправляють з двійки на 12, щоб батьки не сварили. Але зараз буде така функція, що батьки зможуть особисто натиснути кнопку Viber або Telegram і зробити вигрузку всіх оцінок, які у них є, і подивитися на успішність учня.
А чи є у вас інформація, можливо, в інших містах є ось такі учнівські квитки з подібними такими функціями?
Можу сказати, що ніякому місті України ще немає такої системи, і нам нема де взяти досвід, тобто ми зараз робимо все на своїх же помилках і свої помилки вже виправляємо.
Дякую вам, ось, що завітали до нас. Нагадаю, гостем нашої студії був спеціаліст департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. І сьогодні ми говорили про учнівський квиток, який діє у Дніпрі. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.